Абсолютно кожен з вас знає, що не можна відмовляти вагітним. Породіллі не бажано дивитися на змій, зустрічатися з каліками, сліпими та хворими. Не можна дивитися через щілину, бо дитина народиться косоока. Любов до гіркого і гострого може призвести до кровотечі. Якщо не позичити хліба чи солі, то в хаті заведуться злидні. Їй треба обов'язково дати, бо тоді цього прибуде у господарстві. Гуцулки взагалі натягали чоловічі штани, щоб відволікати увагу злих сил і не нашкодити дитині. З вагітної жінки не прийнято брати гроші. Якщо б вона щось купувала, то їй треба віддавати це задарма. Коли народжується українець, боги посміхаються і радіють на небесах. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні знову з вами зануримося в передпологові обряди, прикмети і навіть трішки забобони. Я думаю, що абсолютно кожен з вас знає, що не можна відмовляти вагітним. А чому? До речі, існує така прикмета і прислів'я, і народна мудрість, яка звучить так: як вагітній відмовиш, то й і доля від тебе відцурається. Чому? Давайте розбиратись.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Передпологові обряди взагалі вони покликані захистити породіллю і коли вона народить її дитя. Тому що наші праматусі вірили, що жінка, яка чекає дитину, а також жінка, яка вже народила дитину, вона вимагає особливої турботи і особливого захисту. Тому якщо вона щось хоче, чи вона про щось просить, їй ніколи не можна відмовляти. Вважали наші праматусі, що просить не сама жінка, а просить дитя або душа дитини, а вона ще Божа душа. Тому і обов'язково людині такій треба дати те, про що вона просить. Давайте глибше розберемо цю традицію, купу забобон, які пов'язані саме з вагітністю. В першу чергу в народі склалася ціла величезна низка різних табу і заборон, які з одного боку оберігають жінку, а з іншого накладають на неї певні такі, знаєте, якби обов'язки, зобов'язання.
Породіллі не бажано дивитися на змій, зустрічатися з каліками, сліпими та хворими. Ну, начебто і смішно, але з іншого боку вважається, що душа дитини йде з іншого Божого світу сюди, світ явний, і поки що перебуває в світі нави. Якщо жінка вагітна дивиться на щось, що для неї бридке, неприємне, що викликає у неї неприємні емоції, то дитяча душа може злякатися і дитина не захоче народжуватись, або буде народжуватися важко і, не дай Боже, що може стати калікою вже від народження. Але з точки зору, звичайно, науки це смішно, і максимум, на що вказують наука, медицина, що така породілля, якщо буде дивитися на щось бридке і на щось некрасиве, то може мати стрес або чогось перелякатися, і саме цей переляк чи стрес може вплинути на перебіг її здоров'я і пологів в майбутньому. Тож, начебто, все і розумно. Але, як на мене, то і перша майже магічна, така традиційна, фольклорна версія того, чому не можна на таке все дивитися породіллі, має місце. Ви можете обирати будь-яку версію, в яку ви будете вірити. І я впевнена, що вагітні жінки мають плекати в собі внутрішню гармонію, і, відповідно, ця гармонія буде передаватися дитині. До речі, нещодавно я слухала одне відео суто по своїй спеціальності. Ви знаєте, що я за основним фахом саме, хоча дуже смішно зараз це прозвучало, за основним фахом я практикуючий психолог. І чому смішно прозвучало, маючи вже більше 30 книжок надрукованих, то напевно, що я вже не знаю, що в мене основний фах – це письменництво чи психологія. І мені дуже цікаво розбирати саме тут психологічні такі аспекти цих забобон, бо дійсно я дивлюся на традицію, на культуру через призму свого психологічного досвіду. І тут, звичайно, маю додати, що дійсно жінка, яка вагітна, вона спілкується з дитиною навіть на неусвідомленому рівні. Ви знаєте, я якраз слухала певні дослідження з цього приводу, і навіть науковці зараз вже схиляються до того, що жінка з дитиною спілкується з першого дня, як вона відчула, що вона вагітна. Вона починає вже дитині передавати свої певні історії, свої певні знання, досвід. Вона дитину, навіть коли вона не вербально, так як ми звикли спілкуватися, спілкується зі своєю дитиною, вона передає дитині емоційно, несвідомо, підсвідомо певні меседжі, які будуть важливі для її майбутньої дитини.
Тож, чи варто дивитися на красиве? Дійсно варто. Чи не варто дивитися на убоге? Дійсно не варто. І тут, я думаю, що ми з вами всі погодилися. Також дуже часто зараз породіллю часто оберігають від різних несподіванок і неприємностей, тому що породіллі можуть відчувати себе дискомфортно, наприклад, коли перевантажені фізично. Одна із заборон звучала таким чином, що жінка має обов'язково мати помірне навантаження, а також постійно дбати про свій захист. Наприклад, колись жінку вагітну нерідко підперезували широким вовняним поясом, який слугував оберегом, а гуцулки взагалі натягали чоловічі штани, щоб відволікати увагу злих сил і не нашкодити дитині. Вважалося, що чим менше людей знають про вагітність, тим легше пройдуть пологи. Але ж ви розумієте, що такі заборони, забобони начебто і смішно звучать, але з іншого боку, пояс дійсно має магічні властивості. Про пояс шукайте відео на каналі Калина, це ціле моє відеодослідження про його магічні властивості, в які вірили і які підтримували наші пращури. І сьогодні ми, одягаючи пояс, навіть не замислюємося, що це не елемент лише одягу, але це дуже серйозний елемент нашої внутрішньої гармонії. І те, що пояс міг оберігати вагітну жінку, тут уже не смішно. Це дійсно такі глибокі народні вірування. Наприклад, вагітна жінка в останні місяці та тижні повинна рухатися повільно, не квапитися, не братися за важку роботу. Ну, дійсно, їй не варто тягати тягарі, але вона не має, як то кажуть, рівненько сидіти на дубці, бо вона вагітна. В неї не буде сил, не буде енергії, щоб народити дитину. Помірна активність у кожної жінки, відповідно до її стану, має бути. І одночасно, звичайно, вагітна жінка має відпочивати. Але саме основне, про що ще зазначали наші праматусі, що Жінка на останніх тижнях вагітності не має приймати ніякі купелі гарячі, не їсти гострого і основне – не сваритися, бо це все дуже шкодить дитині. Як фізично, якщо ми говоримо про їжу, чи, наприклад, про гігієну, в гарячій воді не можна митися, дуже гарячій, а також про ментальну гігієну. Вагітна жінка не має лаятися, тому що це психічно зашкодить дитині. В будь-якому випадку окремо треба зазначити, що наші матусі знали, що коли жінка їсть щось гостре або гірке, воно може спровокувати передчасні пологи. Або якщо не спровокують передчасні пологи, то любов до гіркого і гострого може призвести до кровотечі і може бути втрачене життя як самої породіллі, так і дитини. Тож, як ми розуміємо, що народні повір'я і звичаї – це не якісь такі абстрактні, незрозумілі концепції. Це все-таки такий собі глибока мудрість народу, яка передавалася з покоління в покоління і переростала часто в такі ритуали, які передавалися жінками із вуст в уста. Інколи кажуть в народі, що не можна в'язати вагітній, не можна підіймати руки вгору, бо малюк обв'яжеться пуповиною. Ну, сучасна медицина, звичайно, вказує про те, що малюк може огорнутися і обв'язатися пуповиною, коли багато воддя. Але точно не від того, що жінка багато в'яже, чи плете, чи підіймає руки догори. Тобто в будь-якому випадку вагітній варто більше рухатися, щоб в неї більш активний був спосіб життя. А коли вона в'яже і любить, наприклад, займатися рукоділлям, то вона буде сидіти, і це може викликати просто неприємні відчуття і застій кровообігу, в тому числі в органах малого тазу, там, де знаходиться сама дитина. З гігієнічної точки зору, в будь-якому випадку, коли жінка гуляє, коли вона рухається, це корисно як для фізичного, так і для психічного здоров'я дитини. І варто розуміти, що наші праматусі казали, що свіже повітря завжди йде на користь, і ми сьогодні це також знаємо. Ви маєте знати, сучасні вагітні жінки і Особливий акцент на це також вказують фольклорні джерела, що наші матусі також розуміли, що біля смітників, біля якихось згарищ, біля якихось скотомогильників, біля якихось гноєсховищ вагітна жінка взагалі не може перебувати, бо вона може отруїтися і отруїтися зможе дитина. Нерідко доволі сильною залишається віра в таємний зв'язок ненародженої дитини і вагітної жінки. Наприклад, наші праматусі казали, не можна дивитися через щілину, бо дитина народиться косоока. Не можна жінці, наприклад, якщо вона перелякається, хвататися за своє тіло, бо на тому місці буде саме пляма, родима пляма в вигляді того, чого перелякалася жінка. Вагітній жінці не можна нічого брати чужого, бо дитина буде злодієм. Не можна брехати, бо дитина буде брехуном. І багато-багато таких от пересторог для вагітних жінок.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Ну і на завершення ще раз підведемо підсумок, чому наші пращури вірили, і донині ця віра перекотилася до нас, що вагітній жінці не годиться відмовляти. Ну, в першу чергу вважається, що якщо вагітна жінка прийшла і щось попросила із садовини або городини, або вона хоче вишні, або сливу, або вона хоче якісь квіти, або хоче якісь кущі, їй треба обов'язково дати, бо тоді цього прибуде у господарстві. І вважалося, що це не вагітна жінка просить, а просить дитина, а дитина що знаходиться в світі богів. Тож це як дари богам. Якщо ж скупий господар чи господиня пошкодують дати вагітній того, що вона забажала, то обов'язково наші пращури вважали, що ту садовину або городину поїсть гусінь. Якщо не позичити хліба чи солі, то в хаті заведуться злидні або в коморі все перегризуть миші. Якщо це стосується якогось краму, тканини тощо, то це все перегризе ненажерлива міль. Тож прохання майбутньої матері завжди сприймалося як заклик добрих духів про те, що людина, яка може обдарувати вагітну, вона як наче благословляється на багатство, навпаки, в неї буде прибувати. Якщо вагітній буде відмовлено, то на таку господиню, на такого господаря, на таку господу нападуть злидні і у них будуть проблеми. Народна етика в будь-якому випадку ще вказує на багато цікавих речей. Наприклад, з вагітної жінки не прийнято брати гроші. Якщо б вона щось купувала, то їй треба віддавати це задарма. Знову ж таки, коріння цієї традиції йде саме туди, що вагітна жінка, через неї боги, добрі духи звертаються до людини, до того, щоб люди були щедрими, щоб вони ділилися, щоб вони таким чином, одарюючи один одного, збільшували кількість радості у житті. Народна етика багато чого забороняла вагітній жінці. Навіть є такі дослідження, де вказується, що вагітним жінкам ну, просто навіть не можна було використовувати в своєму лексиконі такі слова, як страх, біль, війна, якісь там запаморочення чи зомління. Тобто навіть ці слова могли впливати на тонку психіку вагітної і зашкодити їй. Але поряд з вагітною має бути багато всього красивого, розкішного, радісного, тому що вона носить нове життя, і нове життя заслуговує на те, щоб ми йому раділи. Тож я сподіваюся, що вам було цікаво і корисно, і що ви сьогодні для себе розширили ось цей діапазон знань про те, що можна, а що не варто робити, коли ви вагітні, або коли поряд з вами вагітні жінки. Народження нового українця – це вже свято, це велике свято, коли народжується українець, боги посміхаються і радіють на небесах. Я абсолютно впевнена в цьому. Тож, друзі, шануйте себе, бережіть Україну і до нових зустрічей на каналі Калина.